Ну, як Португалія, як вас підтримують?
Португалія нас дуже добре прийняла, допомагає нам. Слава Португалії! Не знаю, як сказати слава.
Obrigada, Португалія.
Obrigada, Португалія.
E falas muito bem.
А, ви вже знаєте мову, да?
Так.
Так? Так, дуже швидко ви вчили.
Onde é que tu vives?
Eu do Drужківка. É tipo Ah, aqui do Lisboa.
E aqui? Onde é que tu estás? Em Lisboa?
Sim, sou de Lisboa.
Muito bem.
Obrigada.
Так. Обов'язково. Обов'язково буде щастити. Да, ми вас чекаємо дуже сильно. Чекаємо. Ну, як тільки переможемо, повертайтесь.
Ми не тільки надіємося, ми віримо, що ми переможемо.
Все правильно, все правильно. Thank you so much. Great honor. Thank you for the help and support. Thank you for hosting and helping hosting our people. And thank you for training missions, of course, for our soldiers. Thank you. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Також дуже чекаємо на відпустки своїх чоловіків та на демобілізацію, тому що 2,5 роки – це дуже багато. Ми не можемо жити повноцінне життя, тому що ми чекаємо своїх чоловіків.
Повноцінного життя на сьогодні в Україні немає через російську агресію. І саме через те, що ворог прийшов, і країну треба захищати. Якщо ми хочемо, щоб у нас була країна, її треба захищати. Thank you so much.
This is a coin from the GNR Special Operations, just for you.
Thank you so much. Thank you so much.
Okay, we stand with you.
Тримайте. А можна?